В ніч на шосте червня росіяни підірвали Каховську ГЕС, спричинивши екологічну катастрофу для Херсонщини та найближчих регіонів.
Сьогодні більше півтори тисячі людей евакуюються з місць підтоплення. тисяча вісімсот, понад тисяча вісімсот будинків сьогодні підтоплені або зруйновані. Сьогодні Сумщина, як і решта всіх регіонів України, допомагають жителям Херсона, Миколаєва, іншим регіонам, які постраждали від цієї надзвичайної ситуації. Наш обласний гуманітарний штаб сьогодні готує відправку води, теплопушок, каністр і іншого матеріально-технічних засобів для надання допомоги жителям і всьому цьому регіону. Також готується конвой наш гуманітарний за допомогою наших аграрних підприємств та підприємств промисловості.
Крім того, Сумщина готова прийняти людей, що евакуюються.
Сьогодні область може прийняти понад чотириста людей для відселення тих, які побажають далі знаходитись у нашому регіоні. Руйнування Каховської ГЕС – ще одне підтвердження всього світу, що Росія – країна-терорист.